Ну що, ми знову збираємо чемодани. Цього разу ми їдемо на море. На яке? На Чорне. Анютка цього разу сама чемодан збирала, я їй не допомагала, все, що взяла, все її. Дівчинка вона в мене вже доросла, тому вона проявила ініціативу, я була тільки за. Ну і собі чемодан я теж зібрала, сподіваюсь, по погоді, тому що, звісно, літо в нас цього року не дуже тепле, але сподіваюся, що всі свої літні наряди я одягну. І купальники теж, тому що беру я їх багато, але, як показала практика на Світязі, я ні разу не одягнула. Ані робота, щоб скучно не було. І аптечка. Це обов'язково антигістамінні, знеболювальні, жаропонижаючі. Ну і все, що необхідно буде для першої допомоги. Тому все зібрали, і чемодан у нас готовий. Завтра зранку автобус.